Підводна одіссея репортера Влада – таку назву мала ювілейна фотовиставка чернігівського журналіста, фотографа, поета і письменника Владислава Савенка, що три місяці тішила відвідувачів мистецької вітальні бібліотеки імені Русових. На виставці було представлено двадцять вісім світлин, що відкрили глядачам дивовижний підводний світ, який, щоправда, може приховувати і безліч загроз.
Наткнутися на рибу камінь смертельну через дві години, або поранитись їжаком. Я пропливаю по ній, а назустріч акула.
Поряд із цікавими особистими та спільними спогадами, гості вернісажу відмічали, що не часто можна побачити на чернігівських мистецьких майданчиках світлини з підводної зйомки, а надто із дотепними назвами до кожної.
Хто з вас знає іще журналіста модельєра? Це свідчить про, про ту неординарність людини, про яку сьогодні ми вшановуємо. Я хотів би виокремити із його, будемо говорити, такої цікавої, плідної і насиченої біографії період початку кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років, коли він був відповідальним секретарем Товариства української мови імені Тараса Григоровича Шевченка. Прошу, бо він один із перших керівників цього товариства. Тому встановленні української мови як державної, встановленні української мови як мови такої, будемо говорити, нації, непохитної, залізної нації, яка сьогодні тримає удар, є велика заслуга і пана Владислава. Ну, а далі ви тут з творчою біографією ви вже ознайомлені. Хотів би викремити також період, так би мовити, гарячих боїв, гарячої фази боїв за Чернігів, коли Владислав знімав побут обложеного Чернігова, а це в ті часи було, було доволі непросто і навіть небезпечно для життя. Я думаю, Владислав розкаже, як викликали, би мовити, і, і наряди поліції, і наряди тероборони, коли він ходив з фотоапаратом і фотографував, вибачте, оте, би мовити, ну, неприродне, би мовити, стан речей, котрі принесли нам північні сусіди у наше життя. В тому, що е, це залишиться для історії, дуже велика заслуга, ну, майже стопроцентна заслуга в Чернігові пана Владислава. Ну і нарешті він відкрився, чесно говорячи, для мене, ми з ним знаємося, мабуть, ну, до сорока років, як говориться, він відкрився абсолютно з нової сторони, знов таки, як говориться, відкривається його Неординарність його особистості у підводних зйомках. Виходить, що будемо говорити, Владислав еволюціонував у своєму розвитку до, до підводного фотохудожника.
Я
Але насамперед зазначу, що тут багато хто говорив про його подвижницьку роботу в час оперативного оточення міста, що Владислав нагороджений медаллю за оборону Чернігова. За поданням обласної організації, міська рада і комісія, яка спеціально переглядала всі документи дуже серйозно і прискіпливо, все-таки визнала, що Владислав достойний цієї нагороди. Я думаю, що вона почесна. У Владислава є всі відзнаки від Національної спілки журналістів. Це найповажніше, найпотужніше творче об'єднання в Україні, і в лавах спілки майже двадцять тисяч журналістів і триста вісімдесят в нашій області. Влад не тільки старожил, так, так, триста вісімдесят. Він член комісії журналістської етики. Це теж дуже почесно і відповідально. Настільки багатогранний колега, що мені здавалося, що я все знаю, але те, що він плаває, ниряє, фотографує. Наталя Потопчук навіть висловила таку тезу, що, можливо, він це все в акваріумі побачив. <laughs> Але виставка вражає, і це відкриття для багатьох журналістів. Я коли сказала, що буду йти його вітати від спілчан Чернігівщини, мені всі думали і казали, що це ж про війну вже ці фото бачили і в Україні, і за межами, і в багатьох країнах. І коли я казала, що ні, це не про війну, це не про оточення міста, це про підводний світ, це був подив, мені здається, усіх. Це нова грань, яку ми сьогодні відкриваємо. Для мене насамперед Савенок асоціюється з тими дружніми шаржами, які він колись юний писав про Чернігівський Парнас. Десь вони в мене в архіві, мабуть, є, тому що коли він приходив в Комсомольський гарт, а ми з ним ровесники, і я була молода, і Влад дуже юний, симпатичний, і дівчата більше дивилися на Савенка, ніж там щось на його творчість. Це були такі дружні шаржі, які ми читали всі там з-під тишка, бо то була така сатира на маститих поетів, я зараз не буду називати імена. І ми з цих поетичних його дружніх шаржів відкривали поета. Потім була справжня поезія. Звісно, що в мене є божевільні файли, я в дорогу завжди беру якусь невелику книжку. І коли перечитую, у автора там багато любові, таких сцен обіймів, він не тільки там обіймів, спокус, ну, ну і сам він десь трохи змахує на ловеласа.
Тому <laughs> рекомендую читати, бо це чтиво, воно у наші часи додає позитиву, емоції. Це хороша книжка, така вона лірична, там є і квітки, і ревнощі, і кохання. Ну, ну все, що треба, тому що світ тримається на любові, перш за все. Він поет, потім письменник, але в основі своїй і по суті, напевне, журналіст. Бо тільки журналіст міг в такі непрості тяжкі часи ходити і їздити велосипедом вулицями Чернігова і зберігати для історії, фотографувати все те, що тут відбувалося. Не стовідсотково залишилося фото Владислава Савенка. В архіві працює Валентин Бобир. Він теж фотографував Чернігів часів окупації, кінця лютого і березень весь. У Владислава і Валентина багато спільних виставок. Один і другий вони об'єднували. Просто Владислав може виїжджати за кордон і брати участь в відкритті цих виставок, а Валентин не може в силу своєї професії і свого віку. Ще є такий хороший фотохудожник і фотомайстер, як Влад Спешилов. У нього теж залишилося фото, є альбом нуль чотири тридцять п'ять. Велика гарна книжка, я думаю, що вона є і в бібліотеці. Тобто троє членів спілки журналістів-фотохудожників створили літопис окупованого Чернігова, і ці події залишилися в історії. Від імені організації вітаю його з такою чудовою виставкою. І у мене для Владислава два гостинці дуже потрібні у житті. Це ліхтарик із свистком. І коли я там вручаю ці японські гостинці, мені кажуть, о, це добре, якщо десь привалить, можна свистіть, і хтось там почує, що ти свистиш. Хай він буде в тебе для гарних подій. А другий у мене гостинець – це будильник. Хоч час не владний над Владиславом. Я іноді <laughs> згадую нашу школу молодого журналіста, тому що Владислав приходив до нас як кравець в редакцію, а потім приходив уже як майбутній журналіст, але спочатку в цій юнкорі і школі. І приходили гарні дівчата. І я там щось розказую про талант, скажімо, якогось журналіста, а погляди всіх дівчат не на мене, а на Владислава. Годинник, він такий теж дуже зручний, теж на батарейках, теж японський, щоб ти завжди йшов в ногу з часом. І все-таки, щоб цей годинник тобі нагадував, що літа минає дуже швидко, і треба встигнути все.
Щоб я встиг те, що я задумав.
Так, так, що ти ще не встиг? Так, <laughs> що ти задумав. Щиро його вітаю у цієї нашої спілчанської, спілчанського загалу і нашої спільноти. Владислава знають всі.
Насамперед тому, що він такий неспокійний і десь іде попереду нас усіх, тому коли засновувався «Високий вал», це було перше інтернет-видання, і там був Владислав. Зараз воно, мабуть, як «Свобода». Він перший вийшов на співпрацю із міжнародними інформаційними агентствами і міжнародними медіа. Це теж йому великий плюс. Мабуть, він один із небагатьох журналістів, до кого, кого там били або там щось ламали. Це теж свідчить про його небайдужість до тих подій політичних, які є. Це завжди небезпечно, і несміливі журналісти в виборчих процесах і політичних намагаються участі не брати. Що ще? Нових книжок тобі, щоб ти надалі нас усіх дивував, щоб дівчата все-таки тобі симпатизували і надалі.
Олю, ти повторюєшся. Стільки багато дівчат не витримаю.
Це
Потім, коли в художньому музеї на відкритті виставки Влад запросив мене на свою фотовиставку підводної зйомки, я був досить здивований, що у нас Влад Савенок теж працює в цьому, так, так би мовити, жанрі, в цій темі. Ну, оскільки ми його знаємо як репортера. Підводна зйомка – це цікавий такий, цікава тема, цікавий жанр, можна сказати. Ми завжди хочемо щось побачити і, і сфотографувати. Щось таке незвідане, небачене. Якраз те, що знаходиться там десь під водою на дні моря, яке нам так недоступне, все це цікаво побачити.
Якщо коротко, то свого часу Владислав Савенок працював кравцем чоловічого одягу, писав вірші, оповідання, замальовки, очолював редакцію новин телерадіоагентства «Новий Чернігів», був одним із засновників журналу «Літературний Чернігів», у якому й донині є відповідальним секретарем. Був головним редактором інтернет-видання «Високий вал». У дві тисячі шостому році випустив першу збірку оповідань та новел, а у дві тисячі дев'ятому – другу. Лауреат літературно-мистецької премії імені Леоніда Глібова. За свою журналістську та волонтерську діяльність під час облоги Чернігова у лютому-березні двадцять другого року за поданням Чернігівської обласної організації Національної спілки журналістів України Владислав Савенок нагороджений медаллю за оборону Чернігова. Про це та багато іншого ви можете дізнатися у матеріалі на сайті бібліотеки. За словами автора, ця виставка була задумана ще п'ятнадцять років тому.
У двадцять першому році, коли була виставка, я їй в інтерв'ю для їхньої сторінки на Ютубі, для сторінки бібліотеки на Ютубі, я сказав, що мрію зробити підводну виставку. Це було влітку дві тисячі двадцять першого року.
Mm.
Війна. Яка виставка може бути? Яке може бути море під водою?
Інше, я навіть собі не уявляв, що можна всі, ну, ці фотографії колись виставити. Але раптом минулого року е, Сергій організував е, виставку польського художника, фотохудожника, по-моєму, да?
Двох
Двох, да.
сімейних пар.
І ми прийшли, і тоді Сергій підкреслював, що позитив був, у нього там сходи сонця, пейзажі. І на цій польській виставці так, такий позитив, я дивився на ці фотографії, радів, що ну, якийсь позитив з'явився в житті. І я так собі вже думав, що а, а може, може ж, можна зробити цю виставку. І тут Катя.
І тут я.
І тут Катя запропонувала цю виставку. Як знімав? Комічно знімав спочатку. дві тисячі шостий рік, інсульт, не можна їздити, не можна там, можна купатися в морі тільки. В Україні купався в Одесі, в Затоці. А потім дві тисячі дев'ятий рік, дощове літо. Немає, немає сонця, немає води, ну, немає води, щоб теплої, щоб покупатися. І раптом лікар мені каже, давайте їдьте в Єгипет. А я ж тоді не розумів, що в Єгипет влітку їхати не можна, бо там страшенна спека. Але я не знаю, перший раз в Єгипет поїхав. Зразу подивився, дивлюся, море, рибки, зелені. Я зелених риб не бачив. Такі, ну, як акваріумні рибки. Я зразу пішов, купив собі маску, фотоапарат одноразовий. І думаю, ж зараз пофотографую під водою. Фотоапарат виявився китайським, одноразовим. Три знімки чи чотири я зробив, мені стало страшно, я їх викинув, бо і не зберіг навіть. Але найголовніше, як я освоював акваланг. Я, до речі, працював рятувальником після армії на пляжі і плавав досить непогано. І, думаю ж, вдягнув маску, ну, з трубкою ніколи не працював і не дихав нею. Вдягнув маску, вдягнув трубку, як показують в фільмах, там драйвер раз і кидають, ну, стрибають в воду. Стрибнув. Маска злітає, починаю захлинатися водою. <laughs> Ну, ніколи ж не стрибав так.
Шукаю корал, бо там поруч корали, ріжу собі ногу на коралах, на них ставати не можна. Тобто щось страшне було. Але потім я зрозумів, що для розумних є спеціальний спуск, і треба по ньому обережно входити в воду і потім плавати, і дивитися корали, але на корали не ступати ніколи. Дайвери, виявляється, там в кінці пляжу була одна ущелина невеличка, паща акули. І в ту ущелину я пропливав і випливав на вільне місце, в вільне море. Але в один із років поплив туди, ту ущелину, а вона тягнеться десь метрів тридцять, треба подолати ущелину, ну, яка між коралами. Корали тут, а тут ущелина. Я пропливаю по ній, а назустріч акула. Що для нормальної ідеї людини треба робити? Треба розвертатися і тікати. Що я і зробив. До речі, про аквалангів.
Так вона гналася сьогодні.
Що-що?
Не гналася, злякалася тебе.
Ну, я не знаю, можливо, ми обидва злякалися, але десь чи день, чи два я вже не заходив в воду. Стосовно аквалангів, дивіться, у мене найбюджетніша, яку тільки можна придумати, поїздка в Єгипет. Фотоапарат придбав він уже більше десяти років у мене. Бо фотоапарати, які ми знімають під водою, є відео там, які ми знімають під водою, вони дуже дорогі, там кейси, як правильно Олександр розказував, що там дорого. Підводна зйомка – це дуже дорого. А в мене вона дешева. Я ніколи не вожу з собою ластів, не вожу з собою там балонів чи чогось. Я просто пірнаю і насолоджуюсь. Я страшенно скучив за рибками. Захоплю свого онука, і ми з ним поїдемо туди, і я йому покажу, які риби отруйні. От зверніть увагу, на, на фотографіях біля рамок є червоні позначки. Там помічені отруйні і небезпечні риби. Ота черепаха в кінці, вона помаранчева. Один із видів є небезпечний, а ну, цей більш нормальний. Або там є е, медуза рожева. Краще до неї <laughs> не наближатися. Е, скат е, може так Так уколоти, що отам взагалі отруйний куточок. Багато людей, вони ходять по тому, по пляжу, вони її не помітять. І для цього я завжди плаваю без ластів, але, але в спеціальних гумових китайських тапочках такі для підводного плавання. Вони продаються і в Єгипті, і у нас можна їх знайти, бо ступити на корал і поколоти ноги, потім припливає акула, бо вони дуже добре чують. Це полосатий метелик, діагональний метелик. Вони зазвичай парами. Це папужки, а ото закохані метелики, от вони стоять, вони завжди вдвох. Ну, це, бачите, мурена, молода іще.
Влад, а що ти їв з цих риб? Нічого.
Це Мурена.
Що їв, яку рибу ти?
Мурена.
Мурена. Пікассо, моя улюблена. Їжаки, знову закохані. Оце моя улюблена риба, патріот України, бачите, це попугай. Вони з'їдають так, планктон, який осідає на коралах.
Камінь, камінь їсть.
А оце треба мати отаку апаратуру велику. Це професійна апаратура скат.
Добре подивився.
Ну, вони там, вони там небагато бачать, не більше, ніж я, але вони глибше плавають. Е, теж отруйна риба, крилатка, на пляжі. Також на пляжі, бачите, вона, вода мутна трошки. Оце рибу акула її доросла не ковтає, бо вона баракуда. Баракуда, ну, у мене тут немає гарного знімка. Е, гар, ой, на букву Г, там вони парою ці риби. Хірург. Ну, це Савенок. Вас страшенно розіграли сьогодні. Мені не шістдесят п'ять років, мені не більше п'ятдесяти п'яти. Скажу вам по секрету.
Документ у мене є.
Ай.
Фух.